Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові побратими та волонтери продовжують захищати комбата 46-ї окремої аеромобільної бригади Анатолія Козла з позивним «Купол», який дав інтерв'ю про ситуацію у ЗСУ, після якого його понизили у посаді. Військовослужбовиця Ірина Коваленко, яка останній рік служила під керівництвом Купола, назвала його найкращим бойовим комбатом та висловила свою претензію ОП та вищому військовому керівництву, зазначаючи, що вони мають право на свою думку і висловлювання. Бажаю всім такого командира, у якого кожна людина цінна, який за свій особовий склад горою, який на війні від початку, той, хто пройшов Піски, а тепер Київщину, Херсонщину, Бахмут, Кліщіївку, до останнього стояв із хлопцями на Соледарі, командир, який виконував поставлені завдання, максимально зберігаючи нас, особовий склад, зазначила вона. Коваленко наголосила, що зняття Купола з посади комбата – це підрив бойового духу та віри у чесність та принциповість людей згори. Депутат Київської міськради та десантник Олександр Погребинський розповів, що Купол завоював славу бога конвоїв. Не тому, що прагнув цього, а тому, що виконував поставлені завдання, зберігаючи особовий склад. Командир, який має абсолютний авторитет у батальйоні, командир, якого завжди недооцінювали, напевно, через вище описані мною якості, написав він. Побратим комбата Іван Трембовецький також повністю підтримав Купола. За правду знімати з посади, бо вам не сподобалося? Цілком підтримую Купола. Багато можна писати про нього, але я напишу тільки одне. Він командир, з яким можна йти і у вогонь, і у воду, що піклується про своїх підлеглих, зазначив він. Також Купола відзначають у численних постах із підтримкою волонтери. Олександр Хаджинов пише наступне. От реально вкурвлює. Знайшовся один командир, справжній офіцер, який намагався достукатися до верхівок та озвучити нагальні проблеми. Його не почули. Дав інтерв'ю, щоб все-таки почули і, можливо, почали діяти, аби при виконанні бойових задач нарешті думати і про збереження життя бійців. І тут замість почути, зібратись та почати щось змінювати, почалася риторика та дії часів Порошенка. Прибирати неугодних, хоч і насправді кваліфікованих, та не хитайте лодку. Випадково там Порошенка не взяли в команду, і це ще лише другий рік повномасштабної. Цікаво, що далі, нас всіх посадять, і це було б, можливо, смішно, якби це не було життя. Анатолій Анатолійович, кожне слово підтримую та дякую. Вікторія Мірошниченко зазначає, винесла окремим дописом головні тези легендарного Купола Анатолія Анатолійович, командира 46-ї ОДШБР 3-го батальйону з інтерв'ю Washington Post. Бачу, що вже багато вилізло тих, які, щоб підлизнути КДШВ та виправдати ситуацію з прибиранням бойового командира за правду, про яку вони самі з зрозумілих причин не насмілились навіть сказати серед своїх, понеслися звинувачувати Купола. А тепер уважно почитайте і скажіть мені, що він не правий. Оце не на часі з ОП рано чи пізно угробить як і армію, так і країну в цілому, поклавши тисячі життів українців. І замість того, щоб прийняти до відома та виправити ситуацію, поки не пізно, змусити навчальні центри пахати, випускаючи на фронт підготовлених бійців, наші командувачі ще Більш ретельно приховують власні помилки, кумівство в армії та повний пофігізм до особового складу, прибирають бойового командира з лінії фронту. А тепер читайте та робіть висновки про людей і досвід. Найцінніше на війні – це бойовий досвід. Солдат, який пережив 6 місяців боїв, і солдат, який пройшов із полігону – це два різні солдати, це небо і земля. Про контрнаступ: або буде різанина і трупи, або це буде професійний контрнаступ. Є два варіанти. Про новобранців. Я йшов у бій із новобранцями, які ніколи не кидали гранат, легко залишили свої позиції під вогнем і не були впевнені у поводженні із зброєю. Про допомогу інших підрозділів у боях під Соледаром. Сотні українських солдатів із підрозділів, які воювали разом із моїм батальйоном, просто залишили свої позиції, навіть коли бійці російської ЧВК «Вагнер» просунулися вперед. Про втрати: із близько 500 солдатів близько 100 загинуло в бою, і ще 400 були поранені, що призвело до повної зміни особового складу. Я був єдиним військовим професіоналом у батальйоні. Дуже важко керувати підрозділом, що складається повністю з недосвідчених солдатів. Про моральний стан. Я отримую 100 нових солдатів, вони не дають мені часу на їх підготовку. Вони кажуть, ведіть їх у бій. Вони просто кидають усе і біжать. І все, ви розумієте чому? Тому що солдат не стріляє. Я його питаю, чому, а він каже, я боюся звуку пострілу. І чомусь він жодного разу не кинув гранату. Про допомогу НАТО. Нам потрібні інструктори НАТО у всіх наших навчальних центрах, а наших інструкторів потрібно відправити туди в окопи, тому що вони не впоралися із своїм завданням. Про брак боєприпасів. Є серйозна нестача боєприпасів, включно з відсутністю простих мінометних мін і гранат для американських МК-19. Ви перебуваєте на передовій, вони йдуть на тебе, а стріляти нема з чого. Головне, командуванню необхідно зосередитися на більш ретельній систематичній підготовці нових військ. Таке враження, що ми тільки й робимо, що даємо інтерв'ю і говоримо людям, що ми вже перемогли. Ще трохи, 2 тижні і переможемо. Купол погодився сфотографуватися і сказав, що розуміє, що може зіткнутися з особистою неприязню за відверту оцінку. Честь та повага. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.